Вовки. Степан Руданський. Чого, брате, так збілів? Що з тобою сталось? Ах, за мною через став аж 100 вовків гналось. Бог з тобою, 100 вовків. Та б село почуло? Та вірно пак і не 100. А 50 було? Та й 50 диво в нас. Де б їх скільки взялось? Ну, Іванцю, нехай так, але 10 гналось. Та й 10 не було. Знать, один всього. А як один, аби вовк? Страшно і одного. А може, то й не вовк? А що ж то ходило? Таке сиве та мале, а хвостик як шило.